Як домогтися успіху в країні, яка переживає важкий період трансформації і намагається вийти з кризи? На це питання компанія «Інвестпремекс» відповідає: пропонувати краще тим, хто прагне до кращого, показувати найкраще власним прикладом. Почавши з маленького офісу, наполегливо працюючи, вона стала представником компанії «Сенсус», найбільшого виробника лічильників води та теплової енергії у світі, розвинулася в східній частині країни. Зараз «Інвестпремекс» – це підприємство, що має одну з кращих в Україні виробничу і ремонтно-сервісну базу, чудовий центральний офіс, згуртовану роками плідної праці команду кваліфікованих співробітників. Ідеологія компанії така: представляючи лідера, ми повинні бути лідером самі. Обличчя будь-якої фірми – її офіс. Вперше потрапляючи до нього, клієнт повинен зрозуміти, що має справу з серйозним партнером і відчути причетність до успіху. Саме тому так багато праці було вкладено компанією в устаткування і технологічні приміщення. Є тут місце і для професійних жартів. Два фактори є рушійною силою розвитку компанії. По-перше, торгова марка «Сенсус» номер один у виробництві лічильників води і тепла. І по-друге, знання запитів українського споживача і прагнення задовольнити їх максимально. Перше забезпечує надання споживачам ультрасучасного високотехнологічного вимірювального обладнання, в тому числі такого, що дозволяє не тільки передавати дані з лічильників, але і управляти їх парком. Враховуючи зростання попиту на ці інноваційні рішення, у місті Тернопіль розгорнуте виробництво терміналів для здійснення аналізу та оптимізації споживання енергоносіїв та води. Другий фактор – врахування запитів споживача, чому сприяє партнерська мережа, що охоплює схід і південь країни. Вона включає сертифіковані сервісні центри, водоканали та теплові мережі, а також авторизованих представників дилерів. Живий контакт з клієнтами, довірчі відносини з керівництвом і менеджментом компаній споживачів дозволяють максимально враховувати їхні потреби. За двадцять років компанія поставила споживачам більше мільйона квартирних та більше ста тисяч будинкових лічильників води, понад п'ятнадцять тисяч теплолічильників. Регіональних партнерів «Інвестпремексу» і водоканали приваблює в першу чергу висока якість і надійність як обладнання, що постачається, так і партнера, що забезпечує своєчасну технічну підтримку.
Враховуючи складну ситуацію на сході України, основою маркетингової політики «Інвестпремексу» у цьому році обрано формування партнерських мереж у центрі та на заході країни. Ключовою подією реалізації цієї стратегії стала презентація компанії у Києві у єдиному в Європі музеї води. Передові технічні рішення були представлені керівництву Київського водоканалу та Асоціації «Укрводоканал Екологія», яка об'єднує всі водоканали України, широкому загалу професіоналів та відвідувачів музею. А вони ознайомилися з лінійкою останніх розробок компанії «Sensus», наданих «Інвестпремекс», представлених у незвичному вигляді, як система водопостачання відомого брюссельського хлопчика. До речі, саме такий нестандартний підхід до пояснення достоїнств новітньої продукції викликав найбільше зацікавлення, особливо серед фахівців. Успіх презентації був закріплений виступом юного співака Миколи Горяна, якого «Інвестпремекс» підтримує протягом кількох років.
Luna tu, quanti sono i canti che risonano, desideri che attraverso i secoli han soltanto il cielo per raggiungerci, porto per poeti che non scrivono e che il loro senno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi spasima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso ascoltami.
Завдяки таланту та підтримці Микола вже став переможцем кількох міжнародних конкурсів. Таким чином, «Інвестпремекс» реалізує на практиці не тільки принципи соціальної відповідальності бізнесу, але й ідеологію компанії. Представляючи лідера, ми маємо самі бути лідерами. Київська презентація ознаменувала собою перший етап походу на захід. Ми віримо, що він буде таким же успішним, як і двадцять років нашої роботи на ринку України.